Шановні колеги, доброго дня. Микола Потапчук, Agrotechnosouz. Сьогодні ми вчергове приїхали в гості в одне з найкращих господарств Тернопільської області, ПСП «Агрофірма Горинь». Гостинно нас приймає Микола Андрійович. Ще раз доброго дня, Микола Андрійович.
Добрий день.
Микола Андрійович, ми з вами співпрацюємо вже не перший день і не перший сезон, і навіть не другий. Починалась співпраця, наскільки я там пам'ятаю, ще, можливо, то було до мене, так само, як і у всіх людей з дослідів, з якихось маленьких діляночок, там один-два продукти.
Ну так.
На даний момент ми з вами працюємо, по-моєму, чи не по всій лінійці продуктів, і продукти на обробіток насіння, і стимулятори, і антистресанти при нагоді, коли треба. Скажіть, будь ласка, хотіло б почути вашу думку про наші продукти вже, скажімо, з висоти кількох сезонів.
Доброго дня ще раз. Да, з фірмою вашою «Agrotechnosouz» ми працюємо вже десь років до 5, якщо не більше. Починав справді з Гуміфілду, Гуміфілд ВР-18, тоді мені так сподобався цей продукт.
Ага.
Я його давав практично на всі, і на всі культури, і на всі види обробітку, навіть протруєння насіння. Потім вже попробували Гуміфілд Форте Брікс для обробки насіння.
На насіння, так.
Тоді перші обробітки ріпаку, озимих, ріпаку, ну, ріпак і пшениця.
Відновлення вегетації на перші.
Так, дуже класно, воно гарно себе показує іменно той Гуміфілд ВР-18. Вже на пізніх стадіях використовую Фульвітал, Фульвітал Плюс, Фульвітал Цинк на кукурузі. Бачу, є результат. Перші роки, да, робив одні поля, ділив на половину для порівняння. А тепер вже практично всі поля накриваю цими препаратами. Трошки порівнював з українськими виробниками. Ну, проте, да, але от вертаюся назад до ваших препаратів, воно нормально виходить.
Угу. З конкурентами нашими. Бачите, основне, що продукти, і це підкреслюють більшість агрономів, вони недорогі чи дешеві, вони досить рентабельні.
Так, рентабельні, ефективні, так.
Тобто, якщо ви гроші все-таки за них платите, вносите, вони свою роботу роблять.
Віддають, так, да.
Так, так.
І от мені сподобалося минулого року антистресанти, Гуміфілд Аміно і антистрес. Ну, гарно себе показали, коли от пішли дощі, проявилася після дії гербіциду минулорічних, вони так гарно витягнули.
А що краще, аміно чи антистрес?
Аміно. Мені щось більше сподобався аміно, Гуміфілд Аміно.
Аміно краще.
Я його...
Чесно, мені аміно так само подобається.
<laughs> Да. Ну, я порівняв і тепер просто можу сказати, що
Ну, є просто різні, це ситуативна такий випадок, є різні стреси.
ну так, може іменно в цьому випадку було, так.
Якби там ситуація була би серйозніша, можливо.
В цьому випадку аміно себе краще показав. Так само ми цього року теж вносив на кукурузі, там була трошки така дія, да, падалиці, особливо ріпаку, того соняшнику, теж так само себе гарно показав.
Післядія.
Тобто вже не ситуативно, а, грубо кажучи, в технологію можете включати.
Вже, да, вже планово я собі включаю ці продукти, навіть вже як в грудні місяці складаю плани, то я вже частково їх включаю в плани.
То зараз ми бачили цей ріпак з іншого боку, ви вже почали збирати на посівну, скажімо, в фоні тих подій, що ми зараз переживаємо, сильно будете міняти?
Ну, я думаю, що ні. Я думаю, що ми так і так, ріпак будемо навіть збільшувати, да, ріпак збільшувати.
Ріпак сіяти будете, площі збільшувати, ну це логічно.
Восени теж можу, ну, будемо бачити, чи застосовувати їх восени, а весною то обов'язково. І Гуміфілд, і фульвігрін бор, то обов'язково.
Обробіток насіння на осінь зернові.
Ну, ми багато купляємо готового вже опруту, але якщо щось будемо, то теж його застосовую обов'язково.
А, вже протруєне.
Або простий Гуміфілд, або вже Брікс, як там вже десь тоді вийде на це.
Микола Андрійович, а як вам наша ідея от, на фоні тих подій, війна, збої логістики і так далі, основне живлення, без якого нікуди і без якого без основних добрив НПК нічого рости не буде. Все одно, я думаю, що ви трошки чи переглядали там з позиції ціни добрив, чи, можливо, їх наявності. Будете обрізати трохи?
Так, ми вже запланували цього року під посів озимини зменшити використання добрив майже в 2 рази. Так що його, щоб те все компенсувати і була віддача від тієї кількості міндобрив, мусимо застосовувати ваші продукти, щоб...
От ми рекомендуємо фульвати все-таки, не гумат, а фульват.
А фульвати.
Так, воно фульвова кислота – це природний хелатуючий агент, яка допомагає рослині те, що в попередні роки є воно в ґрунті, більш активно, більш ефективно засвоювати.
Угу. Ну, так що тут є у нас плани, щоб продовжувати співпрацю і використовувати продукти.
Я думаю, треба продовжувати і співпрацю, треба продовжувати вам роботу, тому що сільське господарство, скажімо, в наш час, я думаю, там наступний рік це особливо покаже, все-таки одна із стратегічних галузей.
Так.
Ми годуємо не тільки себе, а й наших ближчих і дальніших сусідів.
Да,
Тому дякуємо за співпрацю, дякуємо за роботу взагалі. Да, до зустрічі.
і вам також.